Я чув, що тут був переді мною концерт, це правда? Я думаю, що ви вже так змучились від політики, ви думаєте, шляхи би вас хлопи трафили. Оце ви ходите, розказуєте і розказуєте. Думаю, як я до вас приїхав, може вам заспівати, файно би заспівав, так знаєте, ти признайся мені, звідки в тебе ті чари. Ну, але то ми потім поспіваємо. Я приїхав до вас просити, би ви підтримали Михайла Хміля, аби Міша представляв Сихів у Верховній Раді України. І прошу, би ви так поаплодували, бо я був певен, що Михайло отримає вашу підтримку. Це для нас всіх дуже важливо. Для нас важливо, щоб ми мали більшість у новій Верховній Раді України. Для нас важливо, щоб об'єднана опозиція «Батьківщина», яка включає у себе 8 партій, щоб Всеукраїнське об'єднання «Свобода», з ким ми підписали угоду, саме об'єднана опозиція і саме «Свобода» підписала угоду про створення демократичної більшості в новій Верховній Раді України. Ми прийдемо в новий парламент, ми створимо більшість, ми відправимо Партію регіонів і Януковича в опозицію. Ми повернемо Україну українцям. Ми докажемо, що саме український народ керує в цій країні. Наступний раз після виборів приїжджаю і тільки співаємо. Більше ніц не робимо. Дякую вам щиро і до наступних зустрічей. Дякую.
Дякуємо, Арсеній Петрович, дякуємо, Михайло Хміль. А зараз передаю слово Софії Федині.